І знову вчитель історії з Харкова Юрій Федяй вимушений передивлятися кадри свого побиття. Але це відео – один із доказів, які долучили до справи. У Салтівському райсуді розпочали розгляд по суті.
Було досліджено всі письмові матеріали досудового розслідування, зокрема щодо проведених слідчих експериментів, протоколів пред'явлення особи для впізнання та документів, що характеризують, зокрема, особу обвинуваченого Воловика.
Серед них посвідчення учасника бойових дій, довідки про поранення у вересні 22-го року і щодо призначення третьої групи інвалідності.
В населеному пункті Співаківка Харківської області стрілець відділення солдат Воловик отримав поранення, закритий уламковий перелом ключиці.
Конфлікт відбувся 11 травня, а вже 23-го Воловика перевели до військової частини, якої не розголошують. Тобто він більше не є співробітником Слобідського РТЦК та СП. Сам обвинувачений від коментарів відмовляється, лише вимовляє наступне.
Дії визнаю, але злочин не підпадає під цю статтю.
Яку ж статтю він визнає, не вдається дізнатися і в його захисника.
Ми будемо все вам роз'яснювати, що і де відбувається, що він визнає, що він не визнає, ви все почуєте.
Прокурор і адвокатка Федяя висловлюють спільну думку. Обвинувачений не погоджується зі статтею хуліганства і, ймовірно, визнає тільки легкі тілесні ушкодження. Однак такого клопотання щодо перекваліфікації наразі немає.
Вони бачать лише ті наслідки у вигляді легких тілесних ушкоджень, які отримав потерпілий. Ми ж бачимо тут порушення громадського порядку грубого, з особливою зухвалістю в публічному місці. Це відповідальність одного порядку, але 125 перша легше.
Не погоджується обвинувачений із тим, що адвокатка Федяя вимагає стягнути з нього 300 тисяч гривень моральної шкоди і ще 21 тисячі за свої послуги.
Цивільний позов потерпілого ви визнаєте?
Частково.
Частково.
Він оцінює завдані страждання, які переніс потерпілий, у 15 тисяч гривень. Доволі дивною є поведінка обвинуваченого, який ще в минулому судовому засіданні визнавав свою провину та щиро каявся, але вже сьогодні він не погоджується з кваліфікацією.
Позицію Воловика можна дізнатися з показів, які він, як і Федяй, дав під час слідчого експерименту. Версії події дуже різняться. Експрацівник ТЦК, зокрема, наполягав, що саме вчитель спровокував конфлікт.
Принциповою відмінністю є те, що зі слів обвинуваченого нанесення тілесних ушкоджень, нанесення побоїв відбулось перед тим, як потерпілий надав документи для перевірки. Проте всі ми бачили, як документи потерпілого перебували у руках членів групи оповіщення. Сторона захисту, вона намагається все преподнести так, нібито була провокація з боку потерпілого, який відмовлявся надати документи, говорячи про те, що у групи оповіщення не було прав перевіряти документи.
В обвинувальному акті, який зачитав прокурор, словесний конфлікт стосовно повноважень ТЦК між Воловиком і Федяєм згадується, але він не виступає пом'якшувальною обставиною. Дії військового називають безпричинно зухвалими. Як зазначив прокурор, був і третій удар, який не потрапив на відео.
Відійшовши на відстань близько 50 метрів разом з потерпілим, наніс ще один удар долоною лівої руки в область обличчя потерпілого.
На наступний суд, який призначили на 4 липня, прокурор має викликати п'ятьох свідків. Це четверо інших працівників групи оповіщення та цивільна, яка стала свідком події. Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».